Вона закликала ворога якнайшвидше окупувати її Запоріжжя. 33-річна комунальниця навіть підготувалася до появи «асвабадітєлєй», зберігала удома російський прапор та обкладинку для паспорта РФ. Утім, скористатися не вийшло. Нині вона дає свідчення в СБУ. Ексклюзивний репортаж наших кореспондентів далі.
Вы писали?
Я.
Господи, да когда уже РФ выгонит этих сук с нашего региона полностью? Россиюшка, освободите уже Запорожье, пожалуйста.
Це оперативні кадри СБУ, обшук у квартирі запоріжанки, що була дуже активною у соцмережах.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів контррозвідкою СБУ було отримано інформацію щодо мешканки міста Запоріжжя, яка активно розповсюджувала в соціальних мережах коментарі з проросійськими наративами.
Ось ще один її допис у проросійських чатах Телеграма за усіма кремлівськими методичками. Мовляв, ЗСУ самі обстрілюють українців.
Все, что вы находите, все мое.
Запорожье, улица Антоненко. Сегодня около 2 часов ночи ВСУ применили фосфорные бомбы против гражданского населения. Конечно же, обвинили в этом армию России.
Та самими лише коментарями та гаслами жінка не обмежилась і написала звернення до російського диктатора.
Було встановлено, що вказана громадянка неодноразово зверталася до російського диктатора та Міністерства оборони з проханням якнайшвидше окупувати Запоріжжя.
Власне, ось відповідь подяка на її звернення до Путіна, а це її лист до Міноборони країни-агресорки.
Минобороны России. Здравствуйте, уважаемые представители Министерства обороны Российской Федерации. Россия вперед!
Під час обшуку жінка поводиться спокійно, вона ані трохи не збентежена, коли контрозвідники СБУ знаходять у неї російський прапор та навіть обкладинку на паспорт Ерефії.
Ну, обложку я давно купила, она просто висит.
Це та сама жінка, її звати Дар'я, їй 33. Вона довго не може налаштуватися на інтерв'ю, плаче. Згодом розповідає, одружена, працює комунальницею і має проросійські погляди.
Одно дело то, что я думаю, а другое дело то, что я это еще, ну, уже стараюсь вообще никому ничего, ну, вы поняли, в общем. То, что я публично это все сделала, я очень сильно искренне раскаиваюсь.
Дар'я певнить, усі ті заклики до Росії окупувати Запоріжжя – то все з пересердя. Мовляв, втомилася від війни, тому й озвалася до ворогів із готовністю їм допомогти.
Я готова вам помочь скорее демилитаризировать Украину. Всегда можете на меня положиться. Це ви писали?
Да, я писала, ну,
Ви справді так вважаєте?
я это вписала в порыве эмоций. Оно и шло, ну, вот на тот момент от того, что я на тот момент думала. Ну,
А зараз ви так не думаєте?
я просто поняла, что я совершила очень большую ошибку. У меня сейчас двоякое мнение. Я не знаю, каша в голове, как это объяснить.
Нам Дар'я пояснює, вона звернулась до російського диктатора із проханням пришвидшитись із окупацією її рідного міста, адже, бач, забагато цивільних гине через війну.
Я через Российский государственный портал, вот этот вот, ну, типа там можно обратиться к президенту. Я там написала, что типа, ну, как-то пусть они активизируются или что, ну, говорю, ну, мирные люди погибают по сей день все равно, ну, как бы, ну, учитывая, сколько у нас тут прилетов было в Запорожье.
Щодо жінки, Служба безпеки України порушила кримінальні провадження за кількома статтями.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме посягання на суверенітет та недоторканність України та виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Я очень сильно раскаиваюсь, что я вот это все писала.
Дар'ї за виправдовування російської агресії та заклики до зміни меж території України загрожує до 8 років в'язниці. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.